Сьогодні ця музика по всій Україні пролунає рекордну кількість разів. Аж 2805 пар оформлять стосунки офіційно. Серед них і Сашко з Анею. Запевняють, таку дату обрали випадково.
Ми обирали цю дату не з огляду на те, що це щаслива сімка. Хоча, насправді, я люблю число 7, тому що я народився 7-го. Для нас це просто свято. Свято нашого кохання, те, що ми вирішили створити сім'ю і бути разом.
Если мы чувствуем, что для нас этот день окей, это значит, это самое главное.
Зараз, щоб поставити штампи у паспорт, вже зовсім не обов'язково стояти в чергах і місяцями чекати розпису. А головне, коштуватиме таке весілля всього 85 копійок.
Заявку онлайн подаєш, вибираєш собі дату і час і просто приходиш, уже розписуєшся. Знов таки менше бюрократії, менше потреби з кимось про щось домовлятися. І я запрошую інших, хто не встиг, скористатися послугою «Шлюб за добу», можна ще завтра цю статистику покращити навіть.
А ось провідний езотерик країни Сімона Бородіна поспішати закоханим категорично не радить. Застерігає, число 7 дуже небезпечне для стосунків. Сімка дволика, приречена на самотність, вічні пошуки та відстороненість.
Именно цифра 7 сыграет злую шутку, потому что молодожены буквально после заключения брака начнут чувствовать пустоту друг с другом, а значит, искать что-то на стороне.
Та не поспішайте забирати заяви з РАЦСу. Вихід є. Не полінуйтесь знайти камінець гірського кришталю. Він забере на себе всю негативну енергетику. Квіти для нареченої 07.07.17 тільки екзотичні. Якщо ж будуть традиційні, пара приречена на крах. Якщо сукня біла, знайдіть яскравий елемент, а нареченому покладіть до кишені кольорову хустинку. Зважте на парфуми, чим більший шлейф і виразніший запах, кажуть езотерики, тим менше на вас впливатимуть люди. До речі, в Україні у наймагічніший день тисячоліття 07.07.07 розписалось 317 пар. І за 10 років лише 40 із них розлучилось. Тому одружуйтесь на здоров'я, бо ж справжньому коханню усе під силу.
Но я уверена, что наша молодежь справится со всеми трудностями и все-таки докажет, что цифра 0707 2017 года может быть счастливой.
А за рекордами весільними тепер чекаємо і на демографічні.